Скільки ж коштували дороги у Підгайцівській громаді? Митники вилучили рідини для електронок на півтора мільйона. Довести не вдалося, будівництво на Кафедральній не арештували. Кращим спортсменам вручили грошові сертифікати. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На тридцять п'ятому році життя поліг захисник із Луцька Едуард Ковальчук. Воїн прийняв свій останній бій одинадцятого березня у районі населеного пункту Шевченко Донецької області. Відспівання військовослужбовця відбудеться завтра, дев'ятнадцятого березня, об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають героя на кладовищі у селі Рованці. Стало відомо про смерть воїна Володимира Гаврилюка із села Прилісне. Життя захисника обірвалося в одній із львівських лікарень. Із десятого лютого медики боролися із важкими пораненнями, які військовослужбовець отримав під час захисту рідної землі від російських загарбників. Володимир Гаврилюк із серпня минулого року служив у лавах зе ес у у складі десантної штурмової вісімдесятки. Осиротілими стали двоє дітей – донька та син, який нині захищає нас у складі зе ес у. Про деталі прибуття скорботного кортежу повідомлять додатково. І ще одна родина зустрічала свого героя на щиті. І ще одна непоправна втрата для Волині. Сьогодні Луцьк прощався із Арсеном Цехошем, воїном, який поліг за свободу України.
У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні попрощалися із військовослужбовцем Арсеном Цехошем. Український воїн вдруге став на захист рідної землі, та цього разу війна вчинила жорстокіше.
Дитину хоронити – це найважче, здається, для матері. Не дай Боже нікому.
Він відважний, хоробрий, він такий, знаєте, не, ну, не ховався. Він сам пішов на фронт.
На початку ще він
На початку пішов, він поранення мав.
Вперше на початку повномасштабної війни Арсен добровільно долучився до війська. Отримав складне поранення ноги. Після лікування та реабілітації залишатися вдома не зміг, повернувся до побратимів. Цього разу захисник зайняв посаду сапера, виконував сумлінно свою роботу, допоки на його слід не вийшов ворожий дрон. Через декілька днів рідним повідомили – Арсен загинув тринадцятого березня в районі населеного пункту Новоолександрівка на Донеччині.
На превеликий жаль, дорога мама, Для вас втіхи сьогодні немає абсолютно ніякої. Оця чорна хустка, яка покриває вашу голову, якраз і виявляє вашу жалобу.
Теплими словами згадують героя близькі та рідні. Кожен з них прийшов віддати останню шану воїну, який поклав життя, захищаючи батьківщину.
Знаєте, дитина, з дитинства його пам'ятаю, з семи років, бо живемо в одному будинку. Я сусідка. Хороший хлопчик, як знаєте, як хлопчик. Дружив, грався з дівчинами.
Сином для мами насамперед, Божим дитям і хорошою людиною. Дуже інтелігентна сім'я, тато з династії вчителів. І рано тата не стало через хворобу. Мама взяла весь тягар виховання двох синів на свої плечі.
Хороша людина була, чуйний, добрячий. Працював, як і всі молоді люди. Працював на різних так роботах.
На жаль, чоловік не встиг створити свою сім'ю, та у нього залишилися мама та молодший брат. Саме Арсен після ранньої смерті батька був опорою та підтримкою для родини. Та ворог забрав у матері найдорожче – сина.
Добрим, хорошим. Я його любила, люблю і буду завжди любити.
Поховали героя на кладовищі у селі Піддубці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.
Завтра, дев'ятнадцятого березня, громада Володимира попрощається із загиблим земляком Сергієм Кошманом. Воїн поліг першого березня на Донеччині. О тринадцятій годині захисника зустрічатимуть коридором шани уздовж вулиць Шпитальної та Ковельської. О тринадцятій тридцять біля рідної домівки оборонця священник проведе обряд відспівування. А потому кортеж рушить до Василівської церкви, де о чотирнадцятій годині відбудеться чин похорону. Поховають Сергія Кошмана на алеї Героїв Федорівського кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Серйозна аварія сталася біля Рівненського кільця у Луцьку. Унаслідок зіткнення одна із машин перекинулася. На місці Д Т П залишилися сліди крові. Постраждалих водіїв госпіталізували медики. Наразі деталей про їхній стан немає. Причину аварії з'ясовують. На місці працювала поліція. На Камінь-Каширщині під колеса авто втрапив десятирічний хлопчик. Відомо, що дитина перебігала проїжджу частину. Унаслідок Д Т П школяра госпіталізували. До слова, водій, сорокаоднорічний житель села Березичі, за кермом був тверезий.
На місці події працювали слідчі поліції. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії.
двадцять кілограмів червоної ікри та сотні блоків рідини для електронних сигарет виявили на митному посту у Устилуг. Такий багаж керманич рейсового автобуса «Щецин-Київ» намагався приховано везти до України. Аби не декларувати товар, чоловік вирішив надійно його заховати. Так ікру виявили у поліетиленових пакетах на дні сміттєвого бака у салоні автобуса, а тридцять одну упаковку нікотиновмісних рідин заховали у багажному відділенні. Усе знайдене тимчасово вилучили, а на керманича склали відповідні матеріали. На Волині митники викрили ще одну схему. У рейсовому автобусі Прага-Краматорськ намагалися провести чотириста сорок блоків рідини для електронних сигарет. Сума знахідки – півтора мільйона гривень. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за контрабанду підакцизу.
Там відповідальність взяли одразу двоє водіїв, тобто і один, і другий. Вони порозпаковували ці рідини по технологічних нішах транспортного засобу. Для того, щоб їх достати, необхідно було проводити демонтаж тих тайників, які вони там влаштували. Такі дії ведуть за собою штраф в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості предметів правопорушення з можливою конфіскацією.
На що тільки не йдуть військовозобов'язані, щоби уникнути мобілізації і втекти за кордон попри заборону. Причому засоби незаконного перетину не завжди є безпечними для життя, а суми за такі послуги стають усе більшими. Скільки коштує місце у схованці пасажирського автобуса? Про це дивіться далі.
Послуга за перевезення зайців сягала двадцяти тисяч доларів. Таку розцінку встановили організатори незаконного переправлення чоловіків через кордон України від України до Польщі. Сума така була, ймовірно, за комфорт. Отже, ніякого паспортного контролю і ві ай пі місце в автобусній схованці. Переправлення так званих ухилянтів через кордон здійснювали два водії рейсових автобусів міжнародного сполучення. Про одного з них відомо, що чоловік є найманим працівником товариства «Євроклуб». Мозковим центром і організатором виявився п'ятдесятичотирирічний лучанин, який до цього бізнесу долучив ще й свою дружину. Недаремно кажуть, чоловік і дружина – одна родина, та й бюджет сімейний спільний. Пані, ймовірно, уявляла себе касиркою, приймала аванси від майбутніх пасажирів. Решту передавали за такий проїзд після проходження контролю на пункті пропуску Яготин водіям. Правоохоронці провели цілу спецоперацію. Слідчі разом з прикордонниками, щоб викрити спритників, як то кажуть, брали на живця.
Саме тут, на прилеглій території, біля одного з будинків по вулиці Соборності, брали дружину ймовірного організатора.
Жінка на прилеглій території до під'їзду номер один надала добровільну згоду на вилучення у неї семи тисяч доларів США. В ході огляду місця події було виявлено і вилучено імітаційні несправжні засоби у вигляді грошових коштів у кількості сімдесят штук номіналом по сто доларів США.
В цей же час, коли затримували жінку, водіїв зупинили на шляху до Польщі. А самого ймовірного організатора цієї схеми затримали на іншому пункті пропуску, також при спробі залишити Україну. З відкритих даних відомо, що власником автобуса є товариство «Трейдінг Автолюкс», один із популярних перевізників. Досудове слідство триває, а фігуранти криміналу знаходяться під цілодобовим домашнім арештом. Втім, чотирьом спритникам світить від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Суд не наклав арешт на будівництво у старому місті у Луцьку. Попри подане клопотання, сторона обвинувачення так і не переконала суд у доцільності арештувати майно на ділянці. Проте, своєю чергою, представник фірми забудовника довів, що будується там цілком законно. Детальніше розповість моя колега.
Галас навколо Кафедральної тринадцять у Луцьку не вщухає ні на день. Цього разу правоохоронці прийшли клопотати про арешт будівництва на ділянці. У судовій залі людно. Зібралися, як то кажуть, небайдужі. Тут і депутати, і активісти, і журналісти.
Тимчасово до скасування у встановленому ка пе ка України порядку накласти арешт на незавершене будівництво житлово-офісного комплексу, що розташований на земельній ділянці Центральна тринадцять, шляхом заборони проведення подальшої забудови, проведення будь-яких будівельних та підготовчих будівельних робіт, державної реєстрації, внесення змін до державної реєстрації будь-яких нотаріальних дій до прийняття кінцевого процесуального рішення у кримінальному провадженні.
Прокурор, у свою чергу, зазначила, що буцімто з висновків експертизи через будівництво був пошкоджений об'єкт історико-культурної спадщини.
Питання задовольнити і все-таки врахувати висновок історико-археологічної експертизи, в якому чітко вказано об'єм пошкоджень, які на сьогоднішній день встановлені, це двісті п'ятдесят шість цілих вісімнадцять сотих метра кубічних, пошкоджено об'єкт археологічної спадщини в межах цього котловану.
Проте представник ТОВ «Містобудконцепт» Володимир Красун наголосив, що на цій ділянці наразі жодних об'єктів культурної спадщини немає. Зауважив, що станом на дві тисячі дванадцятий рік ділянка була внесена до переліку об'єктів, охоронюваних законом. Проте згодом звідти була виключена. Як доказ своїх слів додав витяг із реєстру.
Виявляється, що станом на дванадцятий рік таки був конкретний об'єкт, він був внесений до переліку і, відповідно, в силу закону він набув охоронюваного статусу. Безумовно.
Але наказом теж номер сто шістдесят від шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року Волинської обласної державної адміністрації цей наказ попередній був скасований і з переліку виключено цей конкретний об'єкт, оці підвальні приміщення. Тобто це ще раз підтверджує, що на даний час на земельній ділянці відсутній будь-який об'єкт культурної, археологічної спадщини.
До слова, щодо експертиз у суду виникли певні запитання. Як от, до прикладу, у клопотанні про арешт сторона обвинувачення вказує, що призначалась історико-археологічна експертиза, а от вже висновок вийшов мистецькознавчої.
Слідчий призначає історико-археологічну експертизу, проводять мистецтвознавчу. То чому ви не попросили призначити мистецтвознавчу?
Мистецтвознавче – це просто ширше поняття. Вона є і мистецтвознавчою, в тому числі історико-археологічною. Просто мистецтвознавче – це як напрям діяльності, це просто ширше поняття. До мистецтвознавчих належить і історико-археологічна, історико-архітектурна, експертиза музичних творів, творів геральдики, ну, різні.
Правоохоронці ж наполягали на арешті будівництва, мовляв, цей об'єкт є безпосередньо доказом у справі. Та от підкріпити власні доводи слідча так і не змогла, бо ж в такому випадку потрібна відповідна постанова, якої суд так і не побачив.
Чому про цю обставину ви не відмічаєте в своєму клопотанні? Ну, тобто, якби ви в клопотанні вказали, що наявна така постанова і не долучили її технічної точки зору, суду, суду було б ще зрозуміло ваше клопотання. Того суду. Технічна помилка і перерву, щоб надати час бігом підготувати вказану постанову. Я так це розцінюю.
Зрештою, слідчий суддя В'ячеслав Покидюк у клопотанні про арешт відмовив.
На підставі наведено, керуючись статтями сто сімдесят, сто сімдесят три ка пе ка України, слідчий суддя постановив задоволені клопотання слідчого ес ве Луцького РУП ге ен пе у Волинській області Фірчук за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, відмовити.
Рішенням суду сторона обвинувачення явно не задоволена, бо ж попри закінчення засідання пані прокурор висловила своє невдоволення вже практично у спину судді.
Але в даному судовому засіданні так, в даному судовому засіданні було порушено принцип змагальності, і суд не дозволив, суд не дозволив е, стороні надати е, таку постанову.
Шановний прокурор, судове засідання закінчилося. Я запитую, чи вам зрозуміло рішення суду. Якщо ви не згідні з рішенням суду, не оскаржите його в апеляційному порядку. Всім до побачення.
В такому клопотанні було відмовлено безпідставно, е, ваша честь.
Я описав, чого не дозволив. Все, лікбез у нас закінчився, на камеру можете поговорити без мене. Якщо запитань немає, всім дякую за увагу, до побачення.
Зауважимо, що у дві тисячі дванадцятому році територія була у суборенді ТЗОВ «Луцькміськбуд», заснованому колишнім депутатом міськради Тихоном Павлюком. Тоді ж було укладено договір на проведення археологічних досліджень, під час яких було виявлено дворівневі підземелля сімнадцятого століття. Та от тільки братися за їх відновлення ніхто не поспішав, а з часом на місці залишилась лише пустка.
Понад десять років доля історичної пам'ятки нікого не турбувала. А зараз, коли з плином часу усе зруйнувалося, активісти на чолі з окремими депутатами почали бити на сполох. Наразі відомо, що рішення оскаржуватимуть у апеляції. Та чи зміниться рішення Феміди, дізнаємось вже днями. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Коли справа стосується ремонту доріг, головне питання – куди зникають бюджетні кошти. У Підгайцівській громаді ця загадка набула кримінального відтінку. Сільський голова Юрій Семенюк та кілька ймовірних спільників опинилися на лаві підсудних через підозру у привласненні мільйонів гривень. Як саме працювала схема та скільки насправді вартували ремонтні роботи? Далі у сюжеті.
Ось це вулиця Східна у селі Крупа. Ще рік тому тут затіяли ремонт дороги. Підгайцівська сільська рада виділила майже двісті тисяч гривень. Проте правоохоронці вважають, що ціна дещо завищена. А якщо казати точніше, то на сто дев'ятнадцять тисяч. А так не бачили, що пробили дорогу.
Щось грейдер совався, але я не хочу і збрехати, і це є.
Ясно. Ага.
Справа така є.
Отут їздив, так, грейдер?
Ну, грейдер їздив.
До слова, таких епізодів у справі назбиралося аж три томи. Серед них низка вулиць, де за такою ж схемою був проведений ремонт. І, як підозрюють правоохоронці, були привласнені чималі суми. Обоє ФОПів, які фігурують у кримінальному провадженні, нібито мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, тобто без тендеру. Насправді ж, як повідомив прокурор, виконували роботу зовсім інші люди за готівку за попередньою домовленістю.
Досудового розслідування встановлено Семенюк з метою приховання злочинної діяльності організованої групи та створення видимості виконання ФОП Турунов робіт по договору номер сто два від шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, користуючись довірливими відносинами раніше знайомим йому громадянином Голюком та Демчуком, не бажаючи залучати останніх до злочинної діяльності організованої групи та не повідомляючи їм про спільний єдиний злочинний умисел даної групи, Семенюк вирішив особисто домовитися з останнім про виконання ними окремих необхідних йому дій.
Ось це, до прикладу, теж село Крупа, вулиця Спортивна. Тут, за висновком експертизи, правоохоронці нарахували перевищення витрат на сто з лишнім тисяч гривень.
одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та одинадцятій годині дві хвилини дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахунку тринадцятій годині тридцять шість хвилин двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року бюджетних коштів з банківського розрахунку, з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради банківський рахунок ФОП Турунов на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень п'ятдесят три копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на на сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню дев'яносто дві копійки та фактично привласнено у подальшому.
І таких відремонтованих вулиць фігурує чимало. Загалом, за версією слідства, голова сільради і компанія прибрали до рук майже п'ять мільйонів гривень. Досліджували докази сторінка за сторінкою майже дві години, та усіх не осягнули. Надалі ж суд оголосив перерву. До слова, це не єдине кримінальне провадження, де фігурує підгайцівський сільський голова. Окрім цього, правоохоронці підозрюють посадовця у незаконному збагаченні на сорок мільйонів гривень. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Відзначення тих, хто прославляє місто на всеукраїнських та міжнародних спортивних аренах, є хорошою традицією Луцької міської ради. Тож сьогодні у сесійній залі міський голова Ігор Поліщук привітав успішних спортсменів громади.
Цього року ще більше кращих спортсменів стали претендентами на іменні стипендії. За підсумком минулого року п'ятдесят п'ять осіб чотирьох категорій представлено до нагородження. Зокрема, тридцять з них – це переможці та призери змагань із неолімпійських видів спорту, п'ятнадцять – із олімпійських видів, четверо – спортсмени з інвалідністю і шестеро видатних діячів та ветеранів спорту. Луцький міський голова Ігор Поліщук привітав спортсменів, їх тренерів із високими здобутками та з приємністю вручив грошові сертифікати. Чемпіон України Артем Черкашин найбільшого досягнення у своїй спортивній кар'єрі здобув минулого року, і сьогодні він у числі стипендіатів.
У двадцять четвертому році я був на чемпіонаті світу Ю двадцять. Дуже дякую своєму батьку, тренеру, те, що він мене підготував. І я здобув результат десяте місце з результатом шістдесят сім метрів. Трішки не вдалося, але зараз моя сама головна мета – це Олімпійські ігри в двадцять восьмому році.
З приємністю отримала грошовий сертифікат на п'ятдесят чотири тисячі гривень від Луцького міського голови легкоатлетка Марія Сахарук. Учасниця тридцять третіх Олімпійських ігор у Парижі зізнається, професійний спорт досить витратний, тож ці кошти стануть у нагоді для підготовки до чемпіонату світу.
Волинської області, година двадцять вісім сорок сім. На Олімпійських іграх. У мене кращий результат – це рекорд Волинської області, година двадцять вісім сорок сім. На Олімпійських іграх я пройшла година тридцять дванадцять. На жаль, не змогла я його подолати. Планую на ці кошти підготуватись краще до наступного сезону і до змагань, на які ми плануємо їхати, на чемпіонат світу, який відбудеться в вересні.
Понад сорок років працював викладачем фізичної культури та спорту в освітніх закладах Луцька Микола Оніщук. Є рекордсменом України серед ветеранів з метання спису. За вагомий внесок у спортивне виховання молоді теж отримав сертифікат від Луцької міської ради.
Я дуже приємно здивований, що наша міська влада Піклується про спортсменів, які захищають нашу область, нашу державу на світовому рівні, міжнародному рівні. Не забуває про старше покоління.
Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував спортсменам, тренерам за наполегливість та прагнення до вершин олімпійського п'єдесталу. Спортивні перемоги не лише приносять славу нашій громаді та Україні в цілому, але й є прикладом і мотивацією для дітей.
Сьогодні ми привітали наших спортсменів, подякували за ті досягнення високі, за результати, які роблять відомим наше місто Луцьк в Україні і навіть і за кордоном, тому що багато наших спортсменів беруть участь в престижних високого рівня міжнародних змаганнях. І для того, щоб подякувати не лише на словах, але й підтримати наших спортсменів, ми започаткували стипендії для найкращих спортсменів. Я вважаю, що така підтримка має бути, тому що, на превеликий жаль, дуже часто нашим спортсменам для того, щоб оплатити свою підготовку, доводиться шукати спонсорів, іноді доводиться працювати на одній або й на двох роботах, тому така підтримка для того, щоб була можливість купити спортивний інвентар, була можливість менше працювати, більше приділити часу тренуванням.
Визнання і підтримка є хорошим стимулом для спортсменів, аби ще більше тренуватись для досягнення високих результатів і перемог. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Концерт у будинку, побудованому без жодного цвяха та накритого очеретом художником Валентином Данилюком. Така мистецька самобутня локація чудово пасувала виступам колективів і виконавців Дубівської громади, які радо заспівали для проекту «Любіть Україну» та для глядачів Аверсу.
У Дубівській громаді все наче дихає творчістю. От і місцеві волонтерки не лише допомагають зе ес у, а й співають патріотичні пісні.
З перших днів війни включилися у роботу волонтерів. Шиємо, в'яжемо сітки, готуємо їжу, відправляємо нашим воїнам, допомагаємо чим можемо. А також ми себе знайшли в співах. Співаємо. Зараз такі пісні співаємо, які відповідають дійсності, але як буде перемога, будемо співати жартівливі пісні і будемо прославляти нашу неньку Україну.
Для проєкту «Любіть Україну» колективи виступали у будинку художника Валентина Данилюка, побудованому ним без жодного цвяха у рідному селі Секунь. Тут зберігаються роботи волинянина, в яких, як і у цій унікальній хатині, ніби продовжується життя митця.
Данилюк, художник, Валентином зветься, в Секуні у нього тут забилось серце. Вас усіх вітаєм ми у цій садибі.
Миру і здоров'я, де ви не були би.
Не припиняють виступати навіть у найскладніші часи чарівні учасниці народного аматорського колективу «Лелія».
Ми любимо пісню. Коли нас запитують, чи доречна пісня під час війни, ми однозначно відповідаємо так. Тому що пісня – це душа українського народу. З піснею йшли в бій і йдуть в бій. З піснею одружують дітей. Всі наші народні обрядові традиції пов'язані з піснею. Правда, дівчата?
Пісню волинянки виконав гурт «Молодички».
Намагаємося протягом двадцяти років нести людям радість піснею. Дуже любимо наш рідний край, Волинський край. Ми співаємо пісні про Volyn, про Україну, ну, про молоді такі роки, адже ще ж ми молодички, і намагаємося в кожного в душі викликати ту частиночку такої любові і бути завжди молодим, лишатися.
Давні українські пісні співає гурт «Берегиня».
Дівчата люблять співати, і наш колектив організувався дуже давно. Є такі дівчата, що співають ще з шкільної парти, ще з першого класу. І колектив наш, ну, трошки змінювався, але зараз ми такий стійкий колектив наш. В кожної то син воює, то брат воює, то ще хтось. І нам дуже тяжко зараз співати, але ми стараємося все одно.
Побачите різноманіття виступів у будинку художника і ви, якщо будете стежити за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Дубівської громади для новин на часі.
До уваги наших глядачів: через проведення технічних робіт оператором цифрового телебачення вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення у Волинській області із дванадцятої до сімнадцятої години, у Горохові із дев'ятої до дванадцятої години, у селищі Любешів із дев'ятої до тринадцятої. Після дев'ятнадцятого березня для перегляду цифрового телебачення буде потрібно переналаштувати приймачі тюнери, застосувавши функцію автопошуку. На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.